Житомирський міський голова Володимир Дебой зауважив, що проблеми є, і вони не нові. Але разом з тим уже вдалося розв'язати низку економічних боргових зобов'язань, які нагромаджувалися за попередні роки.
Можна звинувачувати попередню команду, можна розуміти, але я кажу об'єктивно, оті кредити, які були взяті містом, у мене інше є питання, місто, якщо брало кредити, мало їх гасити. Але я прийняв кредити майже 13 мільйонів 600. І вже в кінці 2010 року наша каденція погасила перший мільйон, і відповідно ми погасили весь кредит 13 мільйонів 600. Всі фінансисти, порахуйте, тільки відсотки по кредиту складали в рік більше 3 мільйонів. За період від взятого кредиту 2006 року до моменту погашення місто заплатило разом з ТТУ 15 мільйонів кредитних відсотків. Почуйте, більше тіла кредиту. Ми погасили повністю ці відсотки. Таким чином зняли, як той казав, це ярмо з ТТУ, тому що вже і площадки продали. В Херсоні сьогодні тролейбуси заїжджають в приватне ТТУ.
Як підтвердили виступаючі та керівники області, треба наводити порядок роботи і приватних перевізників, які заполонили вулиці там, де рухається електротранспорт. Слід також впорядкувати і зупинки трамваїв, тролейбусів і окремо приватних автобусів. Але чи є воля та намагання щось змінити у правилах роботи автоперевізників у Житомирі, побачимо далі, бо знову ж доведеться обговорювати проблеми трамвайно-тролейбусного управління.